У вечірній час дуже важливо, аби у місті працювало якісне вуличне освітлення, адже від цього залежить безпека та комфорт кременчужан. Міський голова Віталій Малецький тримає на контролі, аби комунальні служби міста стежили за відповідним рівнем якості освітлення та по можливості у наш складний час додавали вуличні ліхтарі там, де є жвавий рух у темний час доби. Тому сьогодні бригада комунального підприємства «Міськсвітло» завершила встановлення нового вуличного освітлення у мікрорайоні Молодіжний.
За дорученням міського голови сьогодні проводимо роботи з монтажу світильників зовнішнього освітлення на внутріквартальній території вулиці Мрії. Встановили п'ять нових залізобетонних опор, також встановимо п'ять світильників, ну і прокладемо кабельну лінію, також це дозволить жителям мікрорайону ходити по освітленій вулиці.
Саме на цій ділянці поблизу вулиці Мрії розташований дитячий садочок та ринок. Відтепер, після встановлення цих ліхтарів, ввечері мешканці мікрорайону пересуватимуться з більшим комфортом. Ці роботи – черговий етап у повній модернізації вуличного освітлення міста. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.